Всім привіт, друзі! І так, хвилинку хочу вашої уваги. Щойно до мене звернувся один з підписників з Вознесенська, Віталік, <clears throat> дуже надійна і хороша людина. І попросив про допомогу. Йому треба зараз машину. Не пам'ятаю, чи на післязавтра. Коротше, ви з ним зв'яжіться. Машину потрібно з Хмельника Вінницької області завести картошку на Вознесенськ. Я знаю, так як багато зараз з вас, хто є, що працюють по Україні. Інтернет в мене сайти не проплочені, там, де я займався перевезеннями внутрішніми по Україні, вантажними. Ось, то я вирішив хоча б так йому допомогти. Я викладу в Інстаграм. Хто з вас може здійснити дане перевезення, будь ласка, зв'язуйтесь. Номер телефону я залишу в описанні під цим роликом. Так що, будь ласка, кому цікавий даний рейс по Україні, зв'язуйтесь з Віталіком, обговорюйте ціну, день завантаження, вивантаження. Ну, коротше, ви все в курсі, але домовляйтеся самі. Все, всім пока, дякую.